2 дні поспіль лунали у місті сирени аварійних машин Чернігівгазу. Та приводу для хвилювань у жителів обласного центру немає. Це на полігоні публічного акціонерного товариства «Chernigivgaz» відбувся огляд-конкурс фахівців аварійно-диспетчерських служб цього підприємства.
В последнее время у нас учебные занятия проводятся ежегодно с целью отработки профессионального мастерства, повышения профессионального мастерства для специалистов аварийно-диспетчерских служб. Лучше, как говорится, тренироваться на полигоне, чем в реальных условиях. Поэтому эти тренировки и проводятся на данном нашем учебном полигоне.
Змагання проходили в три етапи: огляд технічного стану автомобіля та перевірка оснащення. Фахівці демонстрували практичні навички з усунення витоку газу. Та комісія перевірила знання з безпечних методів роботи.
Выступили нормально. Утечки устранили. Самое главное, что устранили утечки. Это самое первое, что у нашей службе требуется от нас, это устранение утечек и, естественно, и правильные действия.
Усього у конкурсі взяли участь 10 команд. Всі вони продемонстрували високий рівень фахової майстерності.
Прежде всего нужно тренироваться, чтобы люди были тренированы, подготовлены. Ну, на данном этапе нужно показывать, как говорится, профессионализм на высшем уровне. Кто не тренируется и занимается меньше подготовкой, те, конечно, результаты показывают гораздо меньше. И по времени затрачивают побольше на устранение утечек и при обследовании.
Для досягнення високого результату необхідна злагоджена робота усієї бригади. Газовій службі 104 щодня доводиться виконувати свої завдання у досить складних умовах, загрозах вибухів та отруєнь.
На кожне зауваження потім реагуємо, розбираємо і стараємося на інший рік, щоб цих зауважень вже не було.
З року в рік найкращі результати демонструє аварійно-диспетчерська служба головного підприємства Чернігова. Цього року переможці ліквідували витік газу за 20 хвилин. Високі результати також показали команди Щорського, Прилуцького та Ніжинського управління газового господарства.